Олігарх казино. Доволі гучна назва, чи не так? А тому в цьому відео я і спробую розібратись, а чи дійсно вона відповідає його сервісу. Приємного перегляду. Отож, зустрічає нас ось така, на диво, цілком лаконічна головна сторінка. Як на мене, буду відвертим, викликає певний дисонанс, оскільки я вже звик, що здебільшого титульна сторінка пересічного онлайн-закладу зустрічає свого відвідувача купою різного збиваючого з пантелику зайвого контенту. А тут все прям дуже стримано, що особисто в мене викликає тільки позитивні емоції. В такому ж мінімалістичному стилі виконані і основні розділи сайту. Першим і головним з яких є безпосередньо ключовий аспект будь-якого онлайн-закладу, а саме гральні автомати, що представлені на сайті доволі широким асортиментом, і сказати, що знайти тут ту чи іншу гру проблематично, я б так не сказав. Є і Book of Ra, причому навіть його делюкс-версія, і Lucky Lady Charm, і Компот. Та що там говорити, є абсолютно всі бестселери, тому в питанні ігрового асортименту тут прям все на рівні. Тому це вже другий повністю заслужений бал для цього закладу. Проте радіти і стрибати від щастя, що я врешті-решт знайшов своє ідеальне казино, я б все ж не став. Оскільки прикрий досвід бонусної системи Pin-Up Казино, відео про яке ви зможете знайти на моєму каналі, все ж лишило свій негативний відбиток в моїй пам'яті, тому до цього всього я став відноситись більш прагматично. Отже, що в нас з бонусами Олігарх Казино? А от з бонусами в даному закладі все не так однозначно. Знову таки, це не Пінап Казино з його безмежно жадібною системою, але й не той же Кінг, де ця система найбільш лояльна, як на мене. А тому бонуси від олігарха – це щось середнє між ними, оскільки вейджер на цьому сайті коливається від 30 до 40, що в принципі не сказати, що надто погано, але й не дуже добре. Прикро лише те, що я тут так і не знайшов ніякого вітального бонусу, а є лише прямі бонуси за депозит. 50% на суму від 1250 гривень при вейджері 30, 75% до 2,5 тисяч гривень з вейджером 35. І 100% на суму депозиту від 2,5 тисяч гривень, проте вейджер в цьому випадку буде становити вже максимальні 40 одиниць. Підсумовуючи систему бонусів на даному ресурсі, скажу, що відверто могло бути і гірше. Йдемо далі. Важливим аспектом особисто для мене є і тутешня система реєстрації, яка за допомогою соцмереж проходить всього в декілька кліків, що я вважаю дуже зручним рішенням. Також потішило те, що на сайті є пряма трансляція виграшів та навіть присутня розбивка автоматів на гарячі та холодні. Перші з котрих це ті, де виграші за останній час фіксувались системою доволі таки систематично, а другі ті, де виграшів не було вже протягом певного проміжку часу. Додати таку систему фіксації було реально крутим рішенням, оскільки об'єктивно це дуже полегшує життя гравцеві. Разом з тим заклад також пропонує гру в рулетку та покер.
З особливостей ресурсу можна виділити полегшену версію сайту, котра спеціально розроблена для не особливо потужних гаджетів та персональних комп'ютерів, та яку можна обрати одразу ж в головному меню закладу. Що ж стосується платіжних систем, то казино працює з Visa, MasterCard, iBox, QIWI, Яндекс.Гроші, Wallet One, Bitcoin та інші. Що ж, ніби все, що можна було оцінити та подивитися на даному ресурсі, я оцінив, тому прийшов час підвести підсумки. Як на мене, олігарх казино все ж дійсно заслуговує носити таку назву, оскільки тут насправді все дуже добре та збалансовано реалізовано. Тому не знаю, як для вас, а особисто для мене цей ресурс точно увійде в мої закладинки, оскільки він реально вартий уваги справжніх поціновувачів азарту.